Перегляд державного бюджету призвів до скорочення обласного кошторису на суму трохи більшу за 160 мільйонів гривень. Найбільше це позначиться на зарплатному фонді та капітальних видатках, прогнозованих раніше.
Доходи загального фонду обласного бюджету, згідно закону мною названо, зменшення на 163,3 мільйона гривень. Держава по галузях обласного бюджету зменшила тільки фонд оплати праці на непідвищення.
Найбільш суттєво, що, наприклад, якщо ми подавали пропозиції, і вони були затверджені на стадії формування 130 мільйонів на капітальне будівництво, продовження і так далі, то от зараз ми тільки отримали дати пропозиції, ну, розподілити їх на 41 мільйон. От ідуть такі зменшення, і, наприклад, ми зібралися з Сидором Васильовичем, радилися і прийняли таке рішення, що ми подаємо пропозиції а) лише на соціальні об'єкти, дитячі садки, школи і медичні заклади, і б) ми подаємо на ті об'єкти, які можна завершити в цьому році.
35 із 45 мільйонів гривень вільних залишків коштів депутати спрямували на сферу охорони здоров'я. Найбільше дискусій у залі викликало питання придбання для області магнітно-резонансного томографа. Дехто вважав, що він не на часі, але факт залишається фактом. Житомирщина – єдина область, котра досі не мала державного апарату МРТ.
Я зразу можу сказати, що сьогодні цей апарат потрібен не стільки медицині, скільки громаді, скільки пацієнтам, які, як кажуть, яким надається медична допомога в лікувально-профілактичних закладах Житомира. Сьогодні це вимога громади, вимога громадських організацій. І дійсно ми сьогодні, маючи таку можливість, звернулися в обласну раду.
Після усіх обговорень депутати вирішили, що апарат МРТ області все ж таки потрібен. Голова обласної ради такі результати голосування назвав вчасними з огляду на економічні реалії.
Я спочатку дуже сумнівався, що на самому початку треба виділяти 26 мільйонів, чи не краще дати туди, туди, туди. Але зараз виходить так, значить, що чи буде така можливість, ну, на жаль, переконаний, що за підсумками цього року в наступному році такої суми, напевно, не буде. Якщо зараз не ризикнути і не купити цей апарат, якого в області немає, то коли появиться така можливість?
З-поміж іншого, депутати підтримали рішення про бюджетний регламент обласної ради та ухвалили проект рішення про заходи щодо економії бюджетних коштів.